Вітаю, шановні друзі! Зеленський умовляв західних лідерів допомогти повернути в Україну чоловіків боєздатного віку. Про це пише видання Bloomberg. Що пишуть в даній публікації? Політики від Польщі до Угорщини заявили, що не відправлятимуть біженців назад, поки триває війна, повідомляє видання Bloomberg. Однак, за оцінкою журналістів, ключовим фактором для відмови був економічний. Більша частина Центральної та Східної Європи відчує брак робочої сили, а такі країни, як Польща і Чехія, не хочуть втрачати людей. Якщо говорити прямо, багато чешських компаній залежить від навичок і наполегливої праці українських біженців. Будівельна галузь, наприклад, повністю зупинилася без українських робітників, каже Томаш Проуза, голова головної лобістської групи чеської роздрібної торгівлі та індустрії гостинності. Тому, друзі, бачимо з цієї публікації дві цікавих речі. Перша, да, Європа залишила нас не тому, що, в принципі, вони нас люблять, а тому, що ми економічно для Європи вигідні. Да? От, ну, як то кажуть, нічого особистого, just business. От. І друге, це те, що наша влада, навіть якщо вона мовчить, вона все одно намагається повернути українських чоловіків. Ви вдумайтесь, це ж яка підлість взяти з-під тишка за спиною всіх українців, більше 10 мільйонів українців, які знаходяться за кордоном, вести перемовини про те, щоб їх повернути для участі в бойових діях і для того, щоб вони вмирали. От. Ось така ситуація. Це реальність. Це реальність. Це те, про що я завжди кажу і казав, що Україна як хотіла, так і хоче повернути українських чоловіків. І по великому рахунку, оці всі проблеми, які в нас виникають за кордоном, ми повинні дякувати Банковій, друзі. От. Все. От. Я думаю, що для вас пазл достатньо вже склався, і таких повідомлень було раніше багато. Але бачите, особисто перша людина України просила всіх чоловіків повернутися. Дякуємо вам, пане президент. Ну, я більше тут не знаю, що сказати. Залишаю дану ситуацію для ваших коментарів, друзі. Тому прокоментуйте і зробіть обов'язково репост даної новини. З повагою, ваш адвокат Демченко.